Огляд інтерфейсу керування діодного лазера Hunter Mini. Апарат оснащений великим дисплеєм, що значно спрощує керування. Головне меню, вибір аплікатора. Далі обираємо фототип шкіри, розмір клієнта та зону обробки. SHR Stack – режим накопичення енергії. Цей режим дозволяє нагрівати фолікулу методом поступового прогріву за рахунок високої частоти повторення спалахів. Тут регулюємо енергію, тут частоту від 1 до 5. Ось у нас іде накопичення 40 джоулів за одне натискання кнопки маніпули. Почати роботу, натискаємо «Готовий». Режим SHR – це режим швидкого видалення волосся. Тут регулюємо енергію, тут накопичення енергії, тут розмір сітки обробки. На цьому режимі частота спалахів завжди буде 10 Гц. Режим IHR – це режим ручних налаштувань. Тут просто регулюємо енергію та частоту повторення спалахів. Апарат має всі датчики захисту обладнання, а саме температуру води та потік води в апараті. Тут можна регулювати інтенсивність охолодження маніпули. Три сніжинки, три ступені охолодження. Апарат оснащений можливістю керування безпосередньо з маніпули. Тут обираємо енергію та частоту повторення спалахів. Готовий. Очікування.